14-річний Данило з рідними, гуляючи Боздоським парком, дізналися про військові навчання для цивільного населення. Вирішили долучитися до них. Організатори не заперечували, і брати мали змогу тримати в руках справжню зброю уперше в житті.
Коли ти граєш, ти не відчуваєш цієї ваги. А тут вага, і тут важко буде взяти і миттєво кудись піти. Але саме ефективна – це АКР, вона і легка, і швидко стріляє.
Це було дуже класно, що дозволили тримати, бо в ігрі ти не почуєш, яка важка, або як ти ходиш з нею, а тут ти можеш це розпробувати і зрозуміти, яка це є пушка.
Навчання проходять під наглядом професійних військових. Богдан Зуляк – військовослужбовець Збройних сил України. На навчаннях розповідає про великокаліберний кулемет.
Кулемет для враження кулеметних гнізд, легкоброньованої техніки, а також воздушних цілей. Він не заряджений, можна дивитись, спробувати.
Тут кожен міг дізнатися і як надати першу медичну допомогу, наприклад, як проводити серцево-легеневу реанімацію.
Перевіряємо ротову порожнину. Якщо ротова порожнина чиста, тоді ми перевіряємо пульс і дихання. Перевіряємо пульс дихання по принципу бачу, чую, відчуваю. Тобто лівою рукою відводу челюсть пацієнту, правою ставлю на пульс і дивлюся на грудну клітку чи екскурсії грудної клітки. Якщо пульс дихання відсутній, тоді ми розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію по принципу 30 до 2. 30 натискань на грудну клітку, 2 вдохи.
Ініціаторами проведення військових навчань для цивільного населення стали представники громадського штабу оборони Закарпаття разом з силовими структурами області, розповідає керівник громадської ініціативи Роман Усенко.
Залучені сьогодні структури рятувальників, медики, так само тактична медицина, це військова медицина, військові, присутні вибухотехніки і піротехніки. Громадяни мають змогу спробувати зібрати, розібрати, можливо, автомат. Можливо, хтось давно цього не робив, можливо, хтось взагалі ніколи цього не робив. Мета заходу – це на даний момент більш інформативна, узагальнююча, для того, щоб привернути увагу. Як ми бачимо, охочих чогось навчитися насправді є багато, вишкіл є не останнім, це лише перший початковий.
Сьогодні навчання тривали протягом 3 годин із дотриманням карантинних обмежень. За словами Романа Усенка, такі тренування планують провести знову. Коли і де саме, повідомлятимуть у соцмережах. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.